Вітаю всіх! Добрий день! Сьогодні ми з вами продовжуємо знайомитись з піснями, написані на вірші Тараса Григоровича Шевченка. Сьогодні пісня буде називатися «Зацвіла в долині червона калина». Спочатку я хочу вам прочитати цей вірш. Він також уривочок, не повністю, але пісня буде всього лиш один невеличкий куплет. А ви слухайте вірш і спробуйте визначити, який настрій, який характер, яка може бути музика у цього вірша, яка пору року тут співається. Домовились? Готові? Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина-дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій свитині з біленької хати вийшла погуляти у гай на долину. Ось такий вірш ми з вами сьогодні почули. Зараз ми почуємо дві різні версії цієї пісні. Зацвіла в долині червона калина.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина, любо, любо стало, пташечка зраділа, пташечка зраділа і защебетала. Любо, любо стало, пташечка зраділа, пташечка зраділа і защебетала.
Ви послухали перший варіант пісні. Всі звернули увагу на те, що я грала на фортепіано, да? На струнно-ударному інструменті. А зараз ви послухайте пісню уже в виконанні дуета і послухайте, який там буде супровод. Один інструмент буде грати чи декілька.
І як зміниться мелодія цієї пісні, так? Настрій там майже такий же застається, але виконання інше і трошечки інша вже мелодія буде, тому що інший композитор. Цю пісню першу написала я, другу пісню написав професійний композитор Аркадій Філіпенко. Давайте слухати будемо цю пісню.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина, ніби засміялась дівчина дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа, пташечка зраділа і защебетала, пташечка зраділа і защебетала.
Ну що, давайте спробуємо вивчити пісню, яку написав композитор Філіпенко. Зверніть увагу, що в пісні, як і в народних піснях, є розпіви, так? В долині червона калина, а потім ніби засміялась дівчина, дитина. Короткий звук і довгий. Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина, дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа, пташечка зраділа і защебетала. Повторіть, будь ласка, ці слова кілька разів, щоб ви почули ритм цієї пісні. Давайте прохлопаємо ритмічно. Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина, дитина. Повторюється, да? Ніби засміялась дівчина, дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа, пташечка зраділа і защебетала.
Ну що, зараз я зроблю караоке, тобто музика без слів, а ви спробуйте її заспівати. Якщо не вийде, можете вчити підспів, який був раніше. Ну що, вийшло у вас? Якщо ні, сразу не розстраюйтесь, спробуйте заспівати ще раз або співайте под плюс, поки ви не запам'ятаєте, як співати цю мелодію. Бажаю вам успіхів і буду дуже чекати на ваше відео. До зустрічі!